Верховна Рада України прийняла в цілому законопроект щодо удосконалення механізмів управління та списання військового майна. Відповідне рішення спрощує списання військового майна, яке стало непридатним під час воєнного стану, а також у випадку його знищення чи пошкодження в результаті бойових дій. Про це, а також про продовження воєнного стану та мобілізацію, зокрема, говоримо із депутатом Верховної Ради України, заступник голови комітету з питань молоді та спорту, голова підкомітету з питань національно-патріотичного виховання Василь Мокан з нами на прямому зв'язку. Пане Василю, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість долучитися до ефіру.
Героям слава, а вам дякую за запрошення і можливість висловити свою думку.
Пане Василю, давайте, напевно, почнемо із того, що таки в нас продовжили воєнний стан та мобілізацію. Ну, цьому передавала, знаєте, така неочікувана дискусія в суспільстві, бо це вже не вперше ви з колегами це робите. Коли один з ваших колег з народних депутатів України, щоправда, з Європейської солідарності, пан Гончаренко, висловився проти. Тож, пане Василю, скажіть, будь ласка, а чи були варіанти не голосувати за продовження воєнного стану та мобілізації? Що би це означало для нашої держави?
Це вже 15-те продовження Верховною Радою правового режиму воєнного стану і загальної мобілізації. І оскільки триває агресія Російської Федерації по відношенню до нашої держави, тривають ракетні, дронові атаки і геноцид українського населення з боку рашистів, то варіантів не продовжувати воєнний стан не було. Давайте говорити відверто, тому що якщо ми подумаємо над альтернативою, то не продовження правового режиму воєнного стану означало би те, що фактично ми таким чином створювали підстави для обвалу фронту, для можливості держави реагувати на воєнну ситуацію і протистояти Російській Федерації. Тому я вам скажу чесно, не було жодних сумнівів в тому, що у Верховній Раді вистачить голосів за продовження воєнного стану, але такі от заяви і фактично позиція про те, що можливо не продовжити воєнний стан, вони знову ж таки, давайте говорити відверто, користуються популярністю певної частини українського суспільства. І мені здається, що політики, які це озвучують, просто на цих електоральних таких настроях і суспільних настроях просто грають, заявляючи такі речі. Але скажу вам об'єктивно, сьогоднішня ситуація, коли особливо рашисти готуються до наступів на нових ділянках у зоні бойових дій, і абсолютно зараз немає передумов говорити про те, що ми рухаємося до якогось сталого миру, судячи по діях нашого ворога, ми зобов'язані були це робити як парламентарі. Тільки я хочу внести уточнення. Сьогодні цілий вечір читаю коментарі, що Значить, Верховна Рада може в будь-який час скасувати воєнний стан, якщо для цього будуть підстави. Хочу внести тут таке правове уточнення. Це може зробити президент одноосібно, йому для цього не потрібна Верховна Рада, тому що наша функція тільки пролонговувати такий режим правовий воєнного стану, а закінчити його може президент або одноосібно, або тоді, коли закінчиться дата цієї пролонгації. В даному випадку мова йде про 6 серпня 2025 року.
Давайте ще стосовно, я дякую, що ви це уточнили, бо це мало бути моє наступне запитання до вас. Ви мене десь, пане Василю, випередили. Але от стосовно продовження мобілізації, тому що на цьому теж є багато запитань. І от якщо ми згадуємо пана Гончаренка, то він казав про те, що ж немає чітких термінів служби і відбувається десь бусифікація. Я зараз не маю прямої цитати перед собою пана Гончаренка, я вже прошу вибачення, тому я десь дослівно переказую. То скажіть, будь ласка, пане Мокан, чи обговорюється у Верховній Раді так якийсь закон про чіткі терміни служби і що робити з бусифікацією? Тому що саме от коли ми говоримо в контексті мобілізації, зразу з'являється оця приставка бусифікація, яка викликає десь негатив у суспільстві до процесу захисту країни.
Вона не просто викликає негатив, термін бусифікація, а це чітко викликає недовіру до самого процесу мобілізації і дуже різко негативні емоції. Тому що я особисто також категорично проти такої форми мобілізації людей. І у цьому контексті, до речі, в нас бачення співпадає з паном Гончаренко і його аргументами. Тільки єдине, що бусифікація і відсутність чітких термінів служби – це не має ставати підставою для непродовження воєнного стану і мобілізації, тому що в нас триває, на жаль, війна. Всі ми хочемо миру. Я, як і ви, і багато мільйонів українців дуже зацікавлений, щоб в нас настав мир, безпека і рашисти забралися з нашої території, але поки що, на жаль, цього не відбувається. Відповідно, ми мусили ухвалювати такі рішення. Але якщо ми говоримо про сам процес мобілізації, ну, очевидно, моя позиція така, що він має максимально бути замінений на адекватний процес рекрутингу. Тобто це підхід, коли на вулицях ловлять людей, які там йдуть чи на роботу, чи іншими якимись робочими справами займаються, і от таким от чином їх мобілізовувати. Ну, по-перше, це питання майже нульової мотивації йти захищати державу при такій формі мобілізації. По-друге, це, давайте відверто говорити, це і є певні, скажімо так, відхилення і порушення справ самих громадян і норм, і правил, як це має відбуватися. Тому роль ТЦК, вона надзвичайно важлива для того, щоб не доводити до абсурду цей процес. Але, на жаль, підірвана довіра до процесу мобілізації, підірвана довіра до ТЦК, і відновити її зараз простими способами буде практично нереально. Натомість, от я би розвивав форми рекрутингу, тим більше, що є вже яскраві приклади, пілотні проекти, коли конкретні бригади набирають людей, вчать їх, готові їх давати їм навички ті і заповнювати ті позиції, які є потрібним самим бригадам. Вони краще це знають, є взаємодія, людина розуміє, куди вона потрапляє. Це один аспект, тобто рекрутинг, максимально рекрутинг. Другий аспект – це чіткі терміни служби. Я так само, як і Олексій Гончаренко, є автором законодавчої ініціативи про чіткі терміни служби, і таких законопроектів десь близько десятку у Верховній Раді ще з минулого року. Я добре пам'ятаю нашу з вами розмову у місті Львові, коли ми на цю тему говорили кілька місяців тому, і ми тоді говорили, що Міністерство оборони, Кабмін взяв на себе обов'язок такий законопроект внести, і цього дотепер не зроблено. І я вам скажу чесно, бачачи об'єктивну картинку зсередини парламенту і як взаємодія відбувається з Кабміном, я вам можу сказати, що вони і не планують цього робити. Тобто це є несправедливо по відношенню до тих захисників, захисниць, які зараз на передовій, особливо по відношенню до тих, хто пішов добровільно. Тобто людям треба давати чіткі правила. І я продовжую наполягати на тій формулі, що чіткі терміни служби, тобто демобілізація, правила демобілізації, це є елементом і подальшої мобілізації, тому що ми не зможемо людей залучати до захисту держави і нормально їх мотивувати мобілізовуватися, якщо вони не розуміють, на який термін вони будуть йти служити. Тобто це один процес взаємопов'язаний з другим процесом.
Пане Василю, от ви сказали, що є 10 варіантів, як узаконити приблизно там.
Ну, приблизно.
Кілька варіантів ми маємо, як на законодавчому рівні узаконити терміни служби, назвати їх чіткими. Але чи є, пояснюють народним депутатам, чому жоден з цих варіантів не розглядається під куполом? Чи справді є оце побоювання, що після ухвалення відповідного закону буде масове звільнення з армії?
Так, таке побоювання є, Генштаб про це відверто і прямо каже, і, власне, таким чином і пояснюють, що в нас мобілізаційні процеси не дозволяють залучити стільки людей, щоб можна було відпустити тих, хто зараз знаходиться на передовій. Але це не є причина. І коли ми ухвалювали у травні минулого року законопроект зміни до закону про мобілізацію і мобілізаційну підготовку, і Міноборони, і Генштаб розповідав, що ухваліть ці зміни, нам буде цього достатньо для того, щоб провести кількісну і якісну мобілізацію. І певний період, там перші місяці, начебто ситуація покращилась, але загалом вона не є такою, як планувалося. І, відповідно, цим вони аргументують, що зараз не можна голосувати подібні законодавчі ініціативи, але руху по цих законопроектах нема жодного. Тобто дайте на дискусію в парламент, дайте, розгляньте головним комітетом з питань оборони ці законопроекти, дайте їм можливість принаймні проходити і голосувати за основу. Це була обіцянка з боку влади, з боку монобільшості, з боку профільних силових відомств самим військовослужбовцям. І, до речі, про це говорив також і президент. Зараз вони воліють цього публічно взагалі не коментувати, на жаль.
Пане Василю, от у вас, як в голови підкомітету з питань національно-патріотичного виховання, хочу уточнити стосовно програми 1824. Наразі близько 500 добровольців підписали контракт за цією програмою. На етапі підписання ще 1500. Про це сказав заступник голови Офісу президента Паліса в інтерв'ю Бігус.Інфо. І він зазначив, що незважаючи на велику кількість заявок, до фінального етапу підписання документів багато з ким не доходить. Тож, як ви оцінюєте оцей варіант з поповнення армії, зокрема контракт 1824, і чому десь не всі вже ставлять свій підпис? Чи на це теж впливає відсутність чітких термінів служби? Ну, але хоча тут контракт, тут вони би мали бути прописані.
Тут вони якраз і є. Тому то й справа, що я вам зараз назву два аргументи, чому я не вважаю, що ця ідея здатна істотно змінити ситуацію з мобілізацією, є певним чином небезпечною. Поясню чому. Як представник комітету з питань молоді і спорту, я вам можу зазначити, що ми досліджували це питання. І якщо ви подивитесь на статистику вікових груп населення в Україні, ви побачите, що категорія українців віком від 18 до 24 років є найменш чисельною. Тобто, якщо ми хочемо і далі знищувати нашу молодь у такій віковій групі, а молодь, я нагадаю, це зараз основа майбутнього нашої держави, то звичайно, що можна мобілізовувати. Другий момент, а дивіться, тут якраз є чіткі терміни служби, тут є виплати грошові. Наскільки це справедливо по відношенню до тих самих молодих захисників і захисниць, які пішли добровільно, наприклад, у 22-му році, адже в них таких умов немає.
Тобто зараз молода людина може підписати контракт, отримати мільйон гривень і через рік демобілізуватися, а доброволець, який, можливо, у 20 років пішов захищати державу у 22-му році, такої можливості немає. І я вам скажу, що це вносить певний деструктив у ряди війська і таким чином ну, фактично вносить певну несправедливу формулу відношення до всіх військовослужбовців. І ці два моменти, я розумію задумку, що дати можливість добровільно підписати контракт, і в цьому є логіка певна, але перша причина – це вікова група малочисельна, друга причина, що це є несправедливо по відношенню до тих, хто служить уже в 22-му року або ще раніше, у нас війна з 14-го року. Тому питання тут є, звичайно.
Пане Василю, а хіба не було повідомлень про те, що все-таки тим, і хто пішов добровільно, будуть виплачувати мільйон гривень, зокрема, якщо вони були в цій віковій категорії 18-24?
Ну, дивіться, ми ж говорили про чіткі терміни служби. Повідомлення такі були. Я не впевнений, що вони виконуються на практиці раз. По-друге, я нічого абсолютно не чув, щоб таким добровольцям говорили щось про демобілізацію.
Ну, це так.
Другий момент, а ми говоримо в принципі про обіцянку і зобов'язання влади, яка була ще з минулого року, вже рік не виконується, про чіткі терміни служби. І я вам скажу, якщо ви запитаєте військових, з якими вони проблемами стикаються, окрім чітких термінів служби, це також і адекватне надання відпусток, це також і адекватна система надання медичної допомоги, ротацій і дуже багато інших питань. Тобто, насправді, нас до кінця не побудована якісна і така, знаєте, безпроблемна система взаємовідносин між командуванням і захисниками, скажімо так, рядового складу. І в цьому тут є дуже багато питань. До речі, в цьому контексті я вважаю, що одним з пріоритетних питань, які би мала розглядати зараз Верховна Рада, є ще одна ініціатива, до речі, президента по військовому омбудсмену. Іменно саме законопроект не просто уповноважено призначити, яка зараз не має ні повноважень, ні можливостей реагувати на масові заяви військовослужбовців, а саме законопроект, який створить інститут військового омбудсмена і дасть можливість якісніше і чіткіше, чіткі терміни захищати права самих військовослужбовців і членів їхніх родин.
Пане Василю, скажіть, будь ласка, стосовно прийняття в цілому законопроекту щодо удосконалення механізмів списання військового майна, що це зміниться на практиці для наших оборонців і чи це полегшить їм життя?
Це в першу чергу змінить ситуацію з командуванням, тому що звільнить левову частку часу, яку вони можуть проводити на фронти, на паперову роботу і на бюрократію, і звільнить час на те, щоб вони командували безпосередньо чи бойовими діями, чи тими підрозділами, які знаходяться у їхньому підпорядкуванні. Другий момент – це те, що є розуміння того, що під час бойових операцій або у, скажімо так, зоні безпосереднього зіткнення з російським ворогом часто військова техніка руйнується або нищиться внаслідок саме ударів ворога. І витрачати час на якісь додаткові розслідування службові, на якусь паперову тяганину і бюрократію для того, щоб потім це місяцями майно списувати, ну це, чесно кажучи, на це скаржилися всі. Ми об'їздили досить багато прифронтових підрозділів і районів, і про це говорили всі, що треба спрощувати процедуру. Другий момент, що для Служби безпеки України, яка часто проводить спеціальні операції в тилу ворога на тимчасово окупованих територіях, порядок був затверджений Кабміном. Зараз закон дав можливість, ну, законопроект ще він не підписаний президентом, але я не бачу причин не підписувати його. Фактично дав можливість Службі безпеки України самі розробити порядок і правила списання майна, що, в принципі, підкреслює їхню автономність у цьому плані, і це також правильно. І багато інших речей, тобто зараз фактично, ну, якщо ми говоримо про якісь невелику військові там засоби ураження, наприклад, дрони. Є законодавство, що дозволяє дрони по спрощеній процедурі списувати. Це такий розхідний матеріал, який щоденно може знищуватись, втрачатись. Ну, не може командир, замість того, щоб займатися безпосередніми своїми обов'язками на передовій, писати папері і погоджувати з вищим військовим керівництвом можливості і правила, і фактично списання цього майна. Ну, ви розумієте, про що я говорю. Тобто, насправді, він на ура сприйнявся, набрав конституційну більшість в другому читанні, і я впевнений в тому, що найближчим часом мав би набути чинності.
То я так розумію, що це командир сам може списувати, вже не потрібно ніяких комісій, це безпосередньо командир вирішує.
Комісії при військових частинах створені, мають бути створені і залишаються, але командир отримує можливість самостійно списувати військову техніку і майно, якщо воно знищене в ході бойових дій безпосередньо під час бойових операцій. Зрозуміло, що це не означає, що тут повний, скажімо так, відсутність обліку чи повна якась, знаєте, вибачте за сленг, такий безпреділ почнеться. Тобто, ну, щоб не почалося зловживання у цьому напрямку, так? Тобто, якщо мова йде про Про військову, скажімо так, техніку і те майно, яке вартує там до 1,7 мільйона гривень, це бойовий командир може зробити на місці сам. Але якщо мова йде про якесь дороговартісне майно, то зрозуміло, що там комунікація з вищим військовим командуванням потрібна. Але тим не менш, навіть на цьому рівні це серйозно розвантажить і часом, і бюрократію військового командування на місцевому рівні, скажімо так.
Пане Василю, я вам дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами був Василь Мокан, депутат Верховної Ради України, заступник голови комітету з питань молоді та спорту, голова підкомітету з питань національно-патріотичного виховання. Пане Василю, дякую, бажаю вам спокійного вечора. До зустрічі в наступних ефірах.
Навзаєм дякую вам.